Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Добре проведений час. Ефесян 5, 15, 16. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, використовуючи час. 14 березня 2019 року ракета НАСА вивела на орбіту астронавтку Крістіну Кох на шляху до Міжнародної космічної станції. Кох не поверталася на Землю 328 днів, що стало рекордом, найдовшим безперервним космічним польотом для жінки. Щодня, перебуваючи на висоті приблизно 254 милі над землею, екран відстежував час астронавтки з п'ятихвилинним інтервалом. У неї було безліч щоденних завдань. І година за годиною червона лінія на екрані постійно показувала, чи Кох випереджає графік, чи відстає від нього. Не можна було гаяти ані хвилини. Звичайно, апостол Павло не рекомендував нічого настільки нав'язливого, як червона лінія, що керує нашим життям. Однак він заохочував нас мудро використовувати наш дорогоцінний і водночас обмежений ресурс часу. Отож уважайте, щоб поводитися обережно не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Божа мудрість навчає нас наповнювати наші дні добрими намірами і турботою, використовуючи їх для практики послуху Богу, для прояву любові до ближнього та для участі у відкупній праці Ісуса у світі. На жаль, люди можуть ігнорувати настанови мудрості і замість цього використовувати свій час нерозумно. Справа не в тому, щоб скрупульозно відстежувати використання власного часу, а в тому, щоб просто слідувати за Богом у послуху та довірі. Він допоможе нам отримати максимальну користь від наших днів. Що для вас означає час? Як вам найкраще використати його сьогодні? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені якнайкраще використовувати свій час. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».